Вітаю вас, друзі! Ми починаємо нову тему. Ця тема поєднує в собі насправді цілих дві великих теми, але саме для цього курсу я буду об'єднувати їх. Ми будемо спочатку з вами розбиратися з тим, що таке перенесення в інтегративній психотерапії з фокусом на стосунки, як ми розуміємо цю модель, <laughs> яка в нас існує, що таке перенесення, які типи перенесення трапляються в нашому психотерапевтичному житті, скажімо так, як ми їх переживаємо. І, звісно, що ми можемо зробити з цим, як ми можемо використовувати концепцію інтегративної психотерапії з фокусом на стосунки для того, щоб допомогти нашим клієнтам та пройти через такі глибинні шари нашої психіки та розрішити так, как будет разрешить, вот это у меня ступор, та розв'язати проблему, ту проблему, з якою стикнувся, та розв'язати ту проблему, з якою стикнувся наш клієнт в своєму підсвідомому. І, звісно, що ця проблема, вона, ну, практично такого не буває, щоб це трапилося тільки всередині психотерапії. Ця проблема зазвичай вона присутня, притаманна життю поза психотерапією, тому це така непроста робота, це вже аналітичний такий напрям. В ньому немає таких, знаєте, нажми от сюди, отримаєш то, але все одно існують певні такі гайдлайни, певні напрями роботи, на що треба звернути увагу, як ми можемо проводити діагностику та що ми можемо робити, що конкретно можна зробити. Це перша тема, а друга тема, яка вона така знаходить теж свій такий дотик до цієї теми, це ця тема емоційної прив'язаності. І ще ви можете почитати на українській мові прихильності емоційної, але мені більше подобається прив'язаність. Мені здається, що прихильність вона носить інші такі відтінки, тому емоційна прив'язаність, типи емоційної прив'язаності, те, що почав Джон Болбі. Я буду розказувати, які ми виокремлюємо подтипи, не небезпечної прив'язаності. Та як саме ми можемо допомогти клієнтам, та як саме ми можемо працювати на рівні емоційної прив'язаності. Ось про це ми будемо з вами вчити. Я теж з вами вчуся, навіть якщо я вже читаю лекції, я, знаєте, деколи чую себе по-іншому. Звісно, що я це вже не вперше я читаю ці лекції, але в наших дискусіях з вами, в наших демо, навіть тоді, коли я записую лекції, я все одно навчаюся. Чому щось нове я сама для себе усвідомлюю. І ці дві теми, вони такі, їх пов'язує саме те, що у цей подсвідомий, позасвідомий пласт. Це імпліцитний рівень, це те, що ми не усвідомлюємо, але це те, що працює. І працює дуже добре, потужно працює. Найбільшу частину нашого життя ми проводимо, не дуже усвідомлюючи наші реакції, наші емоції, наші потреби, нашу поведінку. Тому давайте будемо починати.